Привіт, мене звати Віталій, і я допоможу тобі так само, як я допомагав багатьом солдатам і звичайним людям, які стикалися з важливими і нелегкими викликами. Ми не можемо змінити того, що відбувається навколо нас, але ми можемо змінити себе, бути щасливими, впевненими і готовими діяти в будь-якій ситуації. Передусім пам'ятай, що б не трапилося, ти завжди можеш дихати. Подумай, що ти можеш зробити для себе. Якщо можеш, допоможи іншим. Якщо маєш трохи вільного часу, використай його для медитації, заспокоєння, осмислення свого стану і зосередження на своїй місії. Роби це регулярно, найкраще перед сном або одразу після пробудження. Знайди спокійне місце і прийми зручну позу. Найкраще ляж на спину і поверни голову на бік. Це допоможе легше дихати. Запис мого голосу допоможе тобі відсторонитися від зайвих думок і зосередитися на тому, що для тебе дійсно важливе. Коли ти знайшов зручне місце, можеш на мить залишити всі переживання і зосередитися на собі. Ти в безпеці, тобі нічого не потрібно змінювати чи виправляти, тобі нікуди не потрібно поспішати, тобі нічого не потрібно робити, просто бути тут і зараз. Усе відбувається так, як має відбуватися, найкраще для цього моменту. Ти дбаєш про себе і робиш правильно. Так ти зможеш допомогти собі і поділитися своїм щастям з іншими. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих і видих. З кожним видихом твоє тіло більше і більше розслабляється, а розум очищається. Ти відчуваєш, як розслабляється твоє обличчя, губи, щелепи, розслабляється шия, плечі, руки, ноги, усе тіло.
Усе зайве розвіюється і розчиняється, як пара в повітрі. Твій розум очищається і оновлюється для кращої турботи про тебе. Усе для тебе, і ти чудово це використовуєш. Я почну рахувати від десяти до одного, і ти відчуєш, як звільняєшся і очищаєшся від усього, що тобі не потрібне. Десять. Твоє тіло відчуває опору і стабільність, а дихання стає спокійнішим і легшим. Дев'ять. М'язи поступово розслабляються, а думки врівноважуються. Вісім. Небувала легкість наповнює все тіло. Ти відчуваєш, як воно готове здійнятися в повітря. Сім. Приємне тепло розтікається від грудей до кінчиків пальців. Шість. Спокій огортає тебе, наче м'яка хвиля. П'ять. Ти відчуваєш себе легким і вільним. Чотири. Тобі нічого не треба контролювати. Просто будь. Цього достатньо. Три. Думки одна за одною пливуть, як хмари в небі. Два. Тебе огортає глибокий спокій. Один. Ти відчуваєш повне розслаблення, повну гармонію. Час починає тебе зцілювати. Усе починається з твоєї голови, яка легка і чиста. Твій хребет міцний, як стовбур вікового дерева, з якого виростають гілки добра. На них з'являється зелене листя, з'являються маленькі білі квіточки, що перетворюються на яскравих метеликів і розлітаються у різні боки, звільняючи тебе від усіх сумнівів і переживань.
З'являються маленькі плоди. Це твоє здоров'я і твоя сила. Це твоє добро, яким ти готовий ділитися з іншими. Серед цих плодів ти помічаєш один особливо яскравий і блискучий. Він твій і завжди буде з тобою. Коли тобі знадобиться допомога, ти згадаєш про нього, і він додасть тобі сили. Ти як ніколи почуваєшся добре і спокійно. Твоє відродження почалося. Воно повільно, але впевнено зростає. Тебе наповнює легкість і енергія. Твій розум і твоє тіло гармонійно співпрацюють. Твої легені постачають кисень усьому тілу. Твоє серце спокійно виконує свою роботу. Працює шлунок, печінка, нирки, усе тіло поступово оновлюється. Твій стан і твоє життя покращується. Твої взаємини із собою і з людьми навколо міцнішають. Тобі ніщо не заважає. Ти розумний і в тебе багато можливостей. Я порахую до десяти, і з кожним разом ти відчуватимеш свіжість і енергію. Тобі хотітиметься діяти, навести порядок, зробити щось добре, просто жити. Один. Ти починаєш прокидатися. Два. Ти знову відчуваєш своє тіло. Три. Спокій і щастя залишаються з тобою. Чотири. Ти глибоко вдихаєш і видихаєш. П'ять. Тебе наповнює бадьорість. Шість. Ти відчуваєш силу.
Сім. Твоє щастя не має меж. Вісім. Ти повертаєшся очищеним і оновленим. Дев'ять. Якщо маєш бажання, можеш потягнутися або просто ще трохи полежати. Десять. Коли будеш готовий, можеш відкрити очі. Це твій час. Це ти вирішуєш, що хочеш зробити і коли почати. Це твоє життя, і воно прекрасне. Ти добра людина. Нехай тобі щастить у всьому, а твоя сила і щастя завжди будуть з тобою. Дякую за чудову співпрацю. Побачимось!